Пусні гамбовци з сливовим лекваром. Так як начався піст, а солодкого щось хочеться, та ділюся з вами рецептом. Може, комусь подкину ідею. Сякі гомбовци получаються воздушні, пухкі та й много леквару, так як люблять всі. Начинав місити кісто, наливав воду теплу, п'ятдесят грам олою, туй пачок сухих дрожджу, ложка цукру та чайна ложка соли. Просівав муку. Як йому місила кісто, ще доливав десь десять грам олою та ще раз умішував. Лишав най кисне десь на час. Розкачував, лише качайте та треба натовсто. Далі го сяк розтягував, накладав там леквар та защипував. Треба файно, оби далі як ся будуть парити, та би леквар не утік. Кладу на пар, решітку змастіть олоєм, аби не прилипли. Поникайте, що це за красота, які наросли красні. До них маселка пусного я ще присипала сухарями із цукром.